Signora, signora.
Бастардо! Всім привіт з неймовірного Неаполя! Місто, яке не схоже на жодне інше. Кажуть, що Рим – це серце Італії, а Неаполь – його душа. Неаполь. Суворий, хаотичний, але в той же час прекрасний і справжній. Тут варто очікувати надзвичайної гостинності, розкішних палаців у стилі бароко, вишуканої кухні, бо, зрештою, це батьківщина піци, і неймовірно вражаючий вулкану Везувій, який, до речі, вважається одним з найбільш небезпечних вулканів у світі.
Vieni, vieni! Chi sa da chi, chi sa da chi, chi lei non riavolilla, ma ce ne vanno cento per fermare. Maradona,
Зараз я знаходжусь на найбільшій і найголовнішій площі Неаполя. Це площа Дель Плебішито, яка, до речі, була перейменована на в честь референдуму, який об'єднав північну і південну Італію. Якщо вам чутно, то на фоні жива музика дуже гарно, мені дуже подобається. Характерно, що Гарібальді у Неаполі стоїть не на головній площі, хоча саме він і підготував референдум об'єднання Італії. Натомість на площі проти будь-якої історичної логіки стоїть статуя іспанського короля Карла третього. Найпопулярніше морозиво у світі виготовляють саме в Італії. У Неаполі найвідоміший заклад Манела Джелато. Всього за три з половиною євро я скуштувала найсмачніше морозиво у моєму житті.
Так, взяла собі смачний круасан на сніданок. Йду додому такою колоритною вуличкою. Е, круасан у мене з кремом білим. До речі, зараз, секунду. Бо тут автомобілі, якщо чесно, гасають як скажені. Ось такі у мене апартаменти. Я живу, я так і не зрозуміла, на третьому або на четвертому поверсі. Там неймовірний вид. В принципі, зараз вам його і покажу. Так, показую вам свої апартаменти, де я, в принципі, буду жити чотири дні. Невеличкий номер, але він дуже затишний. Так. Але все одно я вважаю, що в цьому номері найкраще це цей неймовірний вид. Так. Це взагалі законно прокидатися з таким видом на Везувій. За чотири дні у мене цей номер обійшовся сто двадцять євро. Зараз зроблю собі чай з круасаном і буду снідати з таким неймовірним видом. Клас. То першого одна з найвідоміших і вражаючих галерей Італії. Розкішний пасаж є шедевром сучасної архітектури, тому всі туристи, яким пощастило провести кілька днів у Неаполі, неодмінно його відвідують. Покрита конструкція із заліза та скла, галерея прикрашена величними статуями та прекрасними фресками, що представляють континенти, пори року та різноманітних класичних божеств. На першому поверсі розташовані магазини, кафе та ресторани, а на верхньому – в основному офіси та комерційні приміщення.
Галерея була побудована в тисяча вісімсот дев'яностому році і названа на честь короля Італії Умберто Першого. Неаполь знаходиться біля моторошного вулкана, сумнозвісного Везувію. Дивно, але в його околицях проживає понад два мільйона людей. На даний момент вулкан перебуває у періоді активного відпочинку, і сьогодні відвідувачі можуть прогулятися стежками національного парку Везувій, навіть піднятись на вершину кратера. Але попереджаю, квитки потрібно купувати онлайн мінімум за два дні. Ми цього не знали і, на жаль, піднятись на вулкан ми не встигли. Везувій відомий своїм виверженням у сімдесят дев'ятому році нашої ери. Через це виверження зруйнувалося ціле місто Помпеї. Незважаючи на розгроми внаслідок землетрусу та на величезну кількість лави, Помпеї сьогодні перебувають у чудовому стані. Це пов'язано з тим, що величезний шар попелу, який осів на руїни, виступив як захисний шар. Крім того, тут ви зможете побачити гіпсові зліпки багатьох нещасних жертв, похованих живцем та застиглих у смертельній позі на вічність.
І, якщо чесно, було навіть страшно сюди їхати. Але насправді це місто таке колоритне, тут справді гарно. Так, воно брудненьке, але <laughs> це не заважає бути йому таким колоритним і таким кайфовим. Вау, це, ну, я кайфую, мені дуже подобається.
Італія – це одна з найпопулярніших країн серед туристів. Вона знаходиться на першому місці у світі за кількістю об'єктів, включених до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Досліджувати Італію можна дуже багато часу, тому наша подорож не закінчується. І зовсім скоро на моєму каналі ви побачите найкрасивіше та найвідоміше узбережжя Італії, яке включає відомі на весь світ міста Амальфі, Позітано та Сорренто.